Я знаю, що серця не зупиняються без кохання. Я думаю, шедеври можна створювати без муз. А діти вміють засинати без маминої колискової. Напевне, королі здатні правити без королев. І можна прожити життя, жодного разу не піддавшись спокусі. Я знаю, що можна прожити без шоколаду, але кому потрібне таке життя? Спокушені жінкою, натхненні жінкою, ми створили шоколад «Корона», щоб плекати її, як вона плекає світ своєю жіночністю. «Корона». Світ солодкий з тобою.